Гаджиєв з м'ячем на правому фланзі зміщується у центр. Закидання до штрафного майданчика. Класна дальня стійка! Не вдається влучити у ворота у цьому епізоді. Підключається Салюк. Салюк виконує прострільну передачу. Лички рикошет. Удар з лету заблокований Гаджиєв на підбиранні. Гаджиєв, його удар! Відбиває перед собою голкіпер Овусу на добиванні. Голкіпер відіграний. М'яч у сітці воріт! Не фіксують офсайд арбітри. І Металіст 1925 виходить уперед на 13-й хвилині поєдинку. Зараз Металіст 1925 в атаці. Ніколи говорити. М'яч в штрафному майданчику. Удар! 2-0! Ну, згідно з нашими титрами, 0-2 стає рахунок ще до 15-ї хвилини сьогоднішнього поєдинку. Швидкої атаки Гаджиєв підключається Салюк. Гаджиєв йде сам у центр, зміщується Гаджиєв. Рамік далі рухається. Тут купа народу, не знаходить можливості для удару. Рашиця на правому фланзі, Рашиця м'який навіс на дальню, а тут немає нікого. Найвище досягнення у чемпіонаті Румунії Ботошані було у сезоні 2019-2020. Ух, який удар! Ось нарешті відповідають своїм ударом футболісти румунського клубу. Зараз уже Ботошані намагається високо пресингувати, забирають м'яч. Ще одна спроба удару від Майлата. М'яч Металіст 1925, але бачимо, як високо і масово пресингують футболісти Ботошані. На Металіст 1925 атакує, Крупський підключається, Крупський виконує прострільну передачу і як? Сам залітає у ворота Мба, ось м'яч летить повз них. Обінає в підкаті, намагається вибити м'яч. Удар по воротах. Знову розіграно. Цього разу навісна передача на дальню стійку. Небезпечно. Панченко з м'ячем у штрафному майданчику. Матвій зміщується у центр, пробиває, блокує його удар. Снурніцин підключається до атаки по лівому флангу. Снурніцин, простріл під удар. Є удар, і м'яч не залітає у ворота. Який шанс після удару Калітвінцева. Ще один удар, і тут рятує Гукич. Удар. Ще один від Анчука, який подвійний, потрійний шанс у Металіста 1925. І тут голкіпер показує, що йому потрібна швидка допомога.
Панченко, висока подача на дальню стійку. Мба робить скидання, удар! І не залітає м'яч. Литвиненко з підбирання. Металіст 1925 спрацьовує, забираємо м'яч Панченко. Навіс. Втрата м'яча у центрі від харківської команди і швидка атака від Ботошані. Ботішнян уходить в штрафний майданчик, але Обіная не дає себе обіграти, і арбітр вигадує пенальті. Удар! І справедливість працює у футболі. Панченко. Панченко рухається вперед. Далі грає, проходить передача на Антюха, який вже в штрафному майданчику. Антюх, простріл. Ботошані в атаці, десятка цієї команди, який не реалізував пенальті. Алдаїр. Удар за меж штрафного майданчика.